Друзі, ви на каналі Dacha T V. Ну що, пасіку покосив, вулики частково продав, бджіл вивіз на інший точок. Все. Подивіться, яка краса в мене. Залишився в мене один вулик тут. Ну як один, ще там парочку з іншої сторони. Е- покажу вам і розкажу за своє ноу-хау. Я придумав це. Ні, в такого в Україні ще ніхто не приміняв, не показував, не розказував. Це мої ідеї. І так, друзі, наша сім'я, з якою ми проведемо експеримент. І так, друзі, є у нас ось такий вулик. І я, напевно, це запатентую. Це дуже... Е- <laughs> не буду нічого патентувати. Але, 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 як ідея вам, я думаю, вам сподобається. І так, е, одний, один відсік для бджіл, другий відсік для бджіл, третій відсік, четвертий, п'ятий. П'ятий відсік. Е, може тут жити п'ять сімей. Згодні? Маленьких п'ять сімей по чотири рамочки. По чотири, по п'ять рамочок. Е, але, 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 зараз ми в цей вулик засадимо одну сім'ю. Ось цю. Підпишіться на канал, побачите, як ми робимо, як ми боремося, як чи працює наш метод, все це побачите. Пересаджуємо в цю сім'ю. Ще б краще було зробити підставку під цей вулик, щоб е, вулик крутився. Крутився, щоб розвертався вліво, вправо, на триста шістдесят градусів. Ну, таку підставочку потрібно придумати. Що робимо? Уявимо собі. Пересадили ми на дванадцять рамок сім'ю туди. Розвивається вона, розвивається. Принесла нам акації, можливо. Е, підставили ми ще рамки, вже там на двадцяти рамках. Е, що робимо далі? Захотіла сім'я роїтися. Що ми робимо? Розвертаємо цей вулик. Розвертаємо, і вже у нас не один льоточок, а два льоточка. Всередині ці льоточки дивляться туди, куди бджола літала. Ставимо глуху заставну, все. Все. Бджола роїться вже не буде. Якщо ми не підсадимо маточку, нічого страшного, льотна бджола залишиться. І тут, і тут льотна. Це я вам вже показав в інших відео. Льотна бджола залишається.
Чудово. Як вам моя ідея? Прокоментуйте. Ну, можна робити вулик без оцих бокових. Це ми робили колись під вивод маток, чи під обліт маток, чи для зимівлі. Я вже забув, для чого я його робив. Е, як вам моя ідея? Що нам залишилось? Підставку, яка крутиться, і провести експеримент. Ну, бджолу я вже трохи зрозумів, і я думаю, в мене все вийде. В цьому вулику підписуйтесь на канал, я вам покажу. Глуха заставна. Е, їх тут чотири штуки. Глухих заставних. Е, як вам моя ідея? Я думаю, вам сподобалось. Вам сподобалось. Бачите, да? Два льоточка, бджола сюди літає, літає, тільки захотіла роїтись. Ми перекручуємо вулик на підставки, все. Бджола ділиться автоматично на дві сім'ї. Глуху заставну ставимо. Все. Мені подобається моя ідея. Сам придумав. Не присвоюйте собі мій метод. Метод від Дачі ТВ. П'ять років займаюсь, ніхто ще, ще такого в Україні не показував, не розказував. Це сто відсотків. Це буде метод Дача ТВ. Я його так назову. Метод Дача ТВ. Боротьба з роїнням. Як вам мої ідеї?